Всім привіт, мої любі учні! Ми сьогодні працюємо з застосунком vex.vr. З минулого року хтось пам'ятає, хтось забув, хтось зараз дізнається або згадає. Отже, переходимо за посиланням. Встановлювати на комп'ютер нічого не потрібно. vex.vr я додала вам це посилання. Достатньо нормального доступу до мережі інтернет. Бажано, щоб інтернет був дієвий і працював більш-менш нормально. Отже, можна працювати з телефонів, з планшетів, з ноутбуків, комп'ютерів. Рухаємося далі. Коли відкрили vex.vr, можна обрати ту мову, яку ви розумієте якнайкраще, щоб інтерфейс був україномовний. З чого ми починаємо? Йдемо вгору, вибрати ігрове поле. Якщо працюєте з телефонів і екран маленький, треба все ж таки горизонтально рухати телефон, не тільки вертикально його тримати. Сьогодні нам знадобиться карта з сіткою. Ми будемо згадувати, як змушувати нашого робота по ній рухатися. Праворуч ми згадуємо, що камери дають можливість поглянути на робота або очима робота. Так, відповідно, запускати програму – це трикутник, відновити, наново спробувати щось робити – це стрілочка. У нас з вами задача змусити, ну, по-перше, згадати, що це таке за програма, а по-друге, змусити нашого робота поїхати по квадрату, але не просто поїхати, але оптимально це робити. Я зараз почну з того, що я не оптимально буду змушувати робота рухатися за цим полем. Отже, поки що ховаю, коли почнемо. І що ми будемо робити, коли почнемо? Я точно знаю. Ну, просто я знаю, тому що я вже багато чого робила. Давайте спробуємо. Привід вперед для 1800. От я і поїхала. Запустила на виконання 1800, що далі буде відбуватися? Ровно 1800 мм від однієї стінки до іншої. Точніше, навіть не так. Від однієї першої клітиночки до крайньої вгорі, чи відповідно між усіма клітинками. Для того, щоб розпочати наново, я стрілочку змінила. Хочу ще додати, встановити швидкість на 100. Є. Власно кажучи, запускаю, тепер він швидше рухається. Ну, я тепер знаю, що я далі буду робити. Да? Дублювати, дублювати, дублювати. А що саме ще я буду дублювати? Ще у мене будуть повороти на 90 градусів в один бік. Головне, щоб воно все було. Я люблю завжди завершувати початкову позицію. Так, є. Навіть не перевіряю. Зараз побачимо. Якщо є помилка, десь я швидко щось додала, то і ви це побачите, і я це побачу.
Є така історія. Отже, що я хочу сказати? Зараз наш маленький тарганчик-робот, тому що з таким масштабом він на тарганчика схожий, він проїхався по нашому полю по квадрату. Що мені тут не подобається? Довжелезна програма для квадрату, то треба її оптимізувати. Треба щось використати таке, щоб ця команда стала коротшою. В вашому віці, в вашому класі 100% ви знаєте, яку програму треба, не так, який скрипт потрібно використати, щоб ця програма стала оптимальною. Що значить оптимальною? Щоб вона була коротшою, щоб вона була гарнішою, ефективнішою, все таке інше. Ну, в нашому випадку оптимізація складеться до того, що просто кількість скриптів буде меншою. У мене наразі їх багатенько використано. Змініть цю програму, завдання 1. Змініть цю програму так, щоб так само, як ви зараз бачите, наш робот їхав по квадрату на цьому полі, але при цьому, щоб було використано меншу кількість скриптів. Так, і друге завдання. Зробіть так, щоб наш робот поїхав не по крайнім клітинам, а по клітинам всередині. Будь-який квадрат менший за площею охопив будь-який інший квадрат. Таким чином, зробіть, наберіть цю програму. Коли це зробите, робіть print screen, щоб я бачила саме ваші скрипти. І надсилайте мені в Google Class. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!